Привіт, мутимо класнячу збірку за 70-75 тисяч гривень без жодних компромісів, лише надійно перевірена комплектуха і новий Intel Core i5 13600K, найоптимальніший сучасний ігровий проц, до речі. І знаєте, спочатку бюджет був 60 тисяч гривень, але потім, як завжди, передумалось і гуляти так гуляти. Ну і звісно, глянемо, скільки збірка обійшлась, як можна здешевити і отримати те ж саме, але і без сюрпризів, знаєте, особисто для мене не обійшлось, але все по порядку. Словом, збираємо ідеал для геймінгу в 2К роздільності на ультрах. Поїхали. Перед тим, як почати збірку, давайте промоніторимо трохи ціни в магазині Розетка, бо всі знають, що магазини часто проводять типу акції, спочатку підвищуючи ціни, а потім повертаючи їх назад, видаючи за знижку. Так ось сьогодні я скористаюсь розширенням для браузеру Google Chrome True Price, щоб подивитись справжні знижки і те, як змінювались ціни. Перейдемо на сам товар. А от таке бачили? Розширення показує ціну даної карти ще аж з 2021 року, і дивіться, скільки коштувала. А от зараз якраз починає падати, і з 17 грудня по сьогодні в неї ось така ціна, тобто мінімальна, що була. Добре, цікавіше, давайте подивимось 4080 RTX. Ох, блін, дорогі, майже як наша збірка коштують. Окей, відсортуємо. Так, тут у нас найбільше ROG Strix впала аж на 9% від старту, але ж вона сама по собі дорога. Ну окей, ось ця в мене була, TUF Gaming. Теж не дешево, але бачу, що ціна впала на 2%. Ну а ось тут видно, що ціна вже два рази падала. Ну а тепер шок-контент. Заходжу я такий на зарядні станції, а тут, ух, типу знижка на EcoFlow Delta. Але True Price показує, що навпаки, ціна вища на 15%. Кльова знижка. Ну-ну. Переходимо, дивимось і бачимо, що була тут навіть 61 тисяча, і ця знижка фейк. Ай-яй-яй. Ну або загляньмо на звичайні автомобільні акумулятори. Ого, жесть, 34% плюс, 23 плюс, 30 плюс. От вам і знижка. Друзі, це була реклама, але корисна, ви ж знаєте, фігні не пораджу, я перевірив, дійсно працює, і хто вибирає подарунки на Новий рік і купує в розетці, це розширення знахідка. Не переплачуйте, купуйте правильно, користуйтесь на здоров'я. Безкоштовно можна дивитись динаміку цін, а повна підписка, котра коштує дійсно недорого, дозволить знаходити та сортувати товари за реальними знижками. І, як я казав, дивитись на відсотки, відсортовувати і таке інше. Щоб спробувати, ставте розширення True Price в Google Chrome, а посилання на сервіс також буде в описі і в закріпленому коментарі. Продовжимо.
Ну що ж, почну з того, що буде романтика при свічках. Не тому, що я люблю знімати в романтиці, а просто світла немає. Нічого, Святий Миколай зробить подарунки тим, хто це влаштовує, і все буде прямо як вони люблять. Добре, хоч світосильна оптика камери виручає і дозволяє знімати з ліхтариками і з павербанком, котрим я заживив задній фон. Тож за зйомку пардон, скоро включать світло. Отже, коробас в нас без натяку на боксовий кулер, тому що Intel чудово знають, що він не допоможе. Всередині блістер і звичайний на вигляд собі проц під сокет LGA 1700, тут тільки написи змінились. Як ви зрозуміли, це в нас Raptor Lake i5 13600KF. F означає, що в нього немає відеоядра, а так вони не відрізняються більше нічим. Зараз його називають одним з кращих ігрових процесорів взагалі на ринку. Якщо в 12600 було 6 великих P-core ядер і 4 допоміжних менших E-core, разом 16 потоків, то тепер 6 великих ядер і цілих 8 менших, удвічі більше, тобто цілих 20 потоків. Максимальний буст в 12-го був 4,9 ГГц, в нового 5,1. L2 кешу було 9,5 МБ і 20 МБ L3 кешу, стало 20 МБ L2 і 24 L3 кешу. TDP 125 Вт, але Power Limit 2 складає 181 Вт. І це не дивно, техпроцес по суті той же, але частоти більше, ядер більше. Версія відеоядра має таку ж графіку, як і у попередника, UHD 770, ну хіба що частота трішки вище стала. Ну що ж, як ви розумієте, ставити в аби що такого камінця не можна. Потрібно, щоб VRM міг запросто розкачати цього парубка. Asus TUF Gaming B660 Plus Wi-Fi. Я, до речі, пропонував дещо трохи дешевше, але підписник твердо захотів цю мамку. Чипсет, звісно, B660 і обов'язкова умова — наявність Wi-Fi антени. Я в минулому відео показував, як мене виручала антена Wi-Fi на моїй системі. Ви скажете, що для Wi-Fi і Bluetooth можна окремо свисток докупити, але це вже трішки не те буде, бо рідний модуль дасть хороші швидкості і без глюків, в тому числі і Wi-Fi 6. Ну не суть. Головне, що тут чудове охолодження VRM і 10 плюс 1 фаза живлення. Можна встановити 3 PCI 4.0 диски і слот відеокарти вже з підтримкою PCI 5.0, 2,5 гігабітний Ethernet роз'єм і Wi-Fi 6, як я казав. Взагалі материнка заточена під геймінг, тут на це натякає двостороннє шумоподавлення, якщо з мікрофоном грати, та й виглядає вона так по-ігровому. А те, що вона розрахована навіть на топові процесори, натякають роз'єми живлення процесора 8 плюс 4 пін. Що ж, наш проц шукає енергію і місце, де поживитися нею, тому ставимо його на місце. Ну а зараз, що тут у нас? Нічого собі, щось новеньке, чи не так? Це свіженька оператива від Kingston і Special Edition. Річ у тім, що ми хотіли біленькі елементи, і тут вона трапилась на очі. Набір по 16 гіг кожна, разом 32, і так захотів підписник, знову ж таки для запасу.
Тут частота класична на сьогодні і таймінги 18, 22, 22. Так вона трохи дорожча за те, що я пропонував, тієї ж звичайної Fury Beast Black з такими ж характеристиками, але просто чорна і без підсвітки. А це той випадок, коли чисто заради кольору і естетики доплачуємо. Але виглядати має шикарно, особливо з підсвіткою ось тут. Тож я впевнений, бажаючи зібрати білу красиву збірку, звернуть на таку увагу. Диск. Давно я не мав справу з Transcendом, але в кого не було флешки чи карти пам'яті Transcend, бо вони давно на цьому спеціалізуються і пам'ять в них топ. Не виняток і даний диск, це новинка, продовження попередньої версії 240S, але тут швидкості вище, до 7200 на читання і до 6200 на запис, але ціна при цьому досить хороша. Звісно, не менше 1 терабайту і ось така от графенова накладка для охолодження, тільки от такий 4.0 диски всі тротлять, якщо їх додатково не охолоджувати. Благо на материнці радіаторів вдосталь. Я думаю, для такої системи це просто топчик, щоб не за всі гроші, і має все літати. Я перевірю швидкість в процесі. Отже, навіть під ліхтариком можна запросто поставити такий диск, бо тут це простіше простого. По охолодженню проца. Відразу розумію, що тут невеликим бруском не обійтись, але не за всі гроші знову ж таки. І обов'язково білий кулерок від ID Cooling. Так як Power Limit досягає в нас більше 180 Вт, тому було взято охолодження, в якого заявлена можливість відвести 250 Вт, щоб деякий запас був. Хопля, ух ти, от так сюрприз. От скільки збираю ПК, а викрутку, ще й таку чималу, бачу в комплекті з кулером вперше. І головне є кріплення на наш сокет. Тут в нас все просто, термопаста також є, тож використаю її. Правда, мажеться так собі, тож доводиться використовувати підручні засоби. Окей, встановлюю башту, і тут стає зрозуміло, для чого викрутка в комплекті, бо по-іншому її просто не прикрутити. Ох, мабуть, інженер по шапці отримав, бо довелось ще й дірку сверлити, а потім ще й постачальника викруток шукати, щоб докласти. Жарт, але хто зна. Зате радіатор доволі масивний, і тут бачимо по-іншому ніяк. Біленький вентилятор ще й з віброізоляцією. Словом, далі все доволі просто, і в нас вже є парочка білих елементів на мамці. У нас буде така собі чорно-біла збірка, тому був взятий і білий корпус від Deepcool CC560. Цей корпус з недорогих, але я помітив, що корпуса навіть доволі прості виросли в ціні. Мабуть, справа в логістиці, але це щось в районі 2600 гривень. І от з першого погляду доволі симпатичний і не дуже вичурний при цьому. Бокове скло, чорна внутрянка і відразу три кулери на вдув і один на видув. Простенькі зйомні фільтри і тут, і під блок, і все саме необхідне зверху. З іншого боку, нічого особливого, ніяких тобі хабів, але кулера з підсвіткою, по ідеї. Ну і як тут не скористатися цією викруткою, раз пішла така жара. Ось і вимальовується картина, але здається, я таки щось забув.
А, блок живлення. Ось він красень. Chieftec Power Up Gold 850 Вт. Взагалі спочатку дивився на такий же блок, тільки 750 Вт, бо в нього сама адекватна ціна на золотий блок такого рівня. А потім я побачив, що є версія на 850 Вт, котра коштує на якихось 160 гривень дорожче на момент покупки. Пф, це реально ржачно. Звісно, 850 Вт. Бо це дійсно кльовий блок, ще й за адекватні гроші. І при цьому 850 Вт дозволять поставити в цю збірку в майбутньому хоч і 4090 при бажанні. І таку карту проц витягне, якщо потрібно. Тобто дана збірка з запасом для маневрів, скажімо так. Що ж, останнє. Відеокарта. Вже втретє беру таку Palit 3080, бо альтернатив серед 3080 за цю ціну на час покупки просто не було. Відразу відповім, чому не RX, бо таких питань багато. Бо підписник полюбляє Nvidia. Крапка. Це не найкраще, не найхолодніше виконання RTX 3080, кажу відверто. Зате маємо 10 гіг відеопам'яті, що досить важливо. На мою думку, 8 гіг вже доживають своє, як 6 свого часу. Це якщо діло стосується високих налаштувань в 2К або в 4К. Ось вона красуня. Сама по собі не дуже велика, поміститься в будь-який корпус. З цією малихою я точно знаю, що можна буде вмикати 2К на ультрах. В неї, як бачимо, соти для кращого охолодження зверху, але якщо металу не дуже багато і розміри скромні, то 60 градусів тут не чекай, які б там не були соти. В цілому карта в мене вже бувала, в тому числі 12-гігова версія, їй потрібен простір і нормальний продув, щоб були адекватні температури. Головне, щоб в навантаженні до 80 не діставала і працювала собі довго та щасливо. Вивів два окремих незалежних шнурка в різних гніздах, і це робиться для потужних відеокарт, щоб і блок, і самі провода розвантажити. Звісно, працювала б з одним, провода достатньо товсті, але так краще. Плюс бачимо запасні конектори на випадок карти, що потребуватиме цього. Зручно, і позаду все акуратно скручено. Ну і от як все виглядає, навіть про ногу до карти не забули. Хоча скажу, що вона досить неважка і можна було б і без ноги, але так, знаєте, доїде надійніше. Як бачимо, все готово і можна запускати. Вау, ну що, пацани, краса. На камеру прямо все не передати, але виглядає приємно дійсно. Бірюзова незмінна підсвітка кулерів, але з білим круто поєднується і не виїдає очі, мені це подобається. Та й всередині не надто яскраво, не більше, не менше, бо буває, ну таке вже луплять тою підсвіткою, що наче це не комп, а дискотечні прожектори якісь. Скло із рамкою ще додає білого і стає ще краще. Правда, мутнуваті плівки на склі трохи псують весь кайф, але я спецом не зніматиму, щоб це зробив власник і кайфанув. Пишіть, як вам білі збірки, бо я й сам би корпусець білий не проти б собі, якщо чесно.
Ну окей, заходжу в BIOS і виставляю XMP профілі оперативи, і тепер в нас 3600. Ну і Resize Bar також вмикаю про всяк. І в принципі все. Вінда вже на базі, і дивіться, як прям суперово із цією заставкою. Це вам натяк, чим займається підписник у вільний від нормального життя час. Ну і перше, що я зроблю, протестую диск. Швидкість просто чудова і в цілому дуже круті показники. Встановлюється і запускається все ну дуже швидко, що очікувано, до речі. Ну а далі мене спіткав ще один сюрприз. Вмикаю я такий Cinebench R20 і моніторинг споживання і температури. І якщо чесно, офігіваю. Температура відразу повзе вверх і досягає 100 градусів. Але що це? Зверніть увагу на споживання 207 Вт максимум, і температура просто топ 100 градусів. Нагадую, Power Limit в даного процесора 125, це перший, другий 181 Вт. Я так розумію, що на цій мамці наразі Power ліміти зняті. Вона хоче розкрутити цей проц на максимум. І навіть TDP 250 Вт, котрі може відвести башта, їх тут виявляється малувато. Невже процесору необхідне водяне охолодження для повного щастя? Ну окей, я почав грішити спочатку на охолодження, вірніше на термопасту, можливо, погано знімає з кришки процесора температуру. Не полінився і вирішив замінити на пасту, в якій я впевнений. До речі, жодних проблем, прям прижим хороший, відбиток також, і все було окей. Замінив на MX4 і все гарно прижав. Результат той же. І не в термопасті справа. Я на просторах прочитав, як справи в інших, і стало зрозуміло, що з топовим охолодженням він здатен брати 240 Вт. От вам і Core i5. Його споживання впирається в можливості охолодження, скільки не дай, йому все мало. При цьому продуктивність максимальна може не рости, а от споживання буде якраз рости. Головний висновок: 13 інтели гарячі не нажери, тому Power Limit потрібно обов'язково ставити, чим я і зайнявся. Ставив різні варіанти, наприклад, 170 Вт, частоти шарашить на повну і йому вистачає і 170 Вт. Та все ж температури в повному навантаженні знову повзуть до 100 градусів. Тому тут або топове баштове охолодження, що дорого, або водяне охолодження, що теж дорого. Я вирішив лишити 140 Вт TDP. Тут це компроміс між потужністю і нагрівом. Я подумав, нехай буде запас для літньої спеки. На іграх це ніяк не позначиться, частоти будуть хороші. До речі, BIOS поставив самий останній, якщо що, але по дефолту тут також power ліміти зняті. В PC Mark 10 збірка набирає 8700 балів, що явно вказує на те, що це топчик. В монтажі також запускав, дуже добре почувається як робоча станція, все літає. Але ми зібрали ПК для ігор, тому давайте зацінимо. Першу гру, яку просив затестити підписник Володимир, це CSGO. В Quad HD, бо саме Quad HD високогерцовий монітор він собі купив під цей ПК.
Налаштування високі, як пропонує гра. Друзі, 400-500 кадрів маємо. В крутих замісах буває трошки нижче 400, але факт в тому, що для монітору 240 Гц цього просто з головою. Плавність просто шикарна, жодних підтупів, жодних натяків на фриз. Грається чудово. Окей, наступна гра, котру підписник просив зацінити, це Кіберпанк. 2К роздільність, пресет ультра трасування променів і DLSS на якість. І мені цікаво подивитись на споживання і на частоту проца. Вона застигла на 5088 МГц, як і заявлено. Споживає іноді вище, ніж 100 Вт. А от місце, де в тесті максимально задіяний проц, що може позначитись на плавності гри, але не в цьому випадку. Цей 20-поточний монстр ковтає цей відрізок і не давиться. Словом, 63,5 кадри маємо на ультрах у 2К з трасуванням. До речі, жодної різниці в частоті і FPS я не побачив зі знятим паверлімітом і з обмеженням в 140 Вт, лиш проц менше виділяє тепла. А ось цікаве спостереження. Порівнюю в цій грі зі збіркою, що я недавно збирав, на Ryzen 7 900X і RTX 3080. В такому ж виконанні карта, але 12 гігова. Вона, по ідеї, трішечки потужніша і споживає також більше. І тут, до речі, в нас DDR5 пам'ять вже. Абсолютно ті ж самі налаштування, Quad HD, але подивіться, ця відчутно дешевша збірка не поступається саме тут і саме в цій грі точно. І навіть FPS практично ідентичний, ну прямо нога в ногу. Майже 64 кадри і там, і там. В самій грі, де багато людей, машин і простору, де процесор працює дуже активно, геймплей без жодних питань, все йде дуже плавно, проц забезпечує карту роботою на повну, тому ускладню йому завдання. В налаштуваннях виставляю DLSS на ультрапродуктивність, таким чином сильно розвантажуючи відеокарту і збільшую навантаження на процесор. Як бачимо, проц постійно червоний, а карта на розслабоні, але дивимось на лінію Frame Time. Навіть так все дуже добре, проц вивозить без питань. Call of Duty Warzone 2 2К Extreme Preset графіки. Скажу, що я досить довго пограв в цю гру, щоб оцінити температуру відеокарти. Хоча, насправді мені і сама гра, і графіка тут подобається. Для такого шутера просто відмінний графон, і грати в таке дуже приємно. Але якщо проц тут не сильно задіяний, як в кіберпанку, то карта відпрацьовує на повну. Ось, до речі, її споживання до 318 Вт дістає. Так от погляньмо на температуру 77 градусів. Начебто і не 80 градусів, але чути її в такому режимі досить чудово. Ще пак, розсіяти 318 Вт потрібно постаратись. Так от, друзі, все питання в продуві. Гарячий проц, гаряча карта і по-хорошому 4 кулери мало, особливо якщо на видув тільки один. В навантаженні тепле повітря просто не встигає покидати корпус, що збільшує нагрів. Давайте от заради експерименту я поставлю підписнику свій кулерок додатково, ось в цьому місці, щоб на видув було 2.
І просто подивимось різницю. Ось кулерок не прям дуже сильно, але вже допомагає видувати з корпусу тепле повітря. Повертаємось в гру і в ту ж саму локацію практично. Побігав також довго і, будь ласка, 74 градуси, що вже цілком нормально для гарячої 3080. Уявіть, один лиш маленький кулерок на видув і в карти стабільно мінус 3 градуси, але при цьому вона ще й тихіше працює. Користуйтесь. А взагалі в грі маємо більше 100 кадрів в середньому і доволі плавний та стабільний геймплей. Просто суперово грається. Ще звертаю увагу, скільки відеопам'яті бере іграшка. Більше 8,5 гіг, навіть 9. Ось тут 3070 Ti мала би вже слабинку, тому 10 гіг для такого ПК це якраз те, що треба, із деяким запасом. Assassin's Creed Valhalla, Quad HD роздільність і, звісно, з найвищими налаштуваннями. І давайте, щоб було ще цікавіше, знову ж порівняємо з класнячою збіркою, котра дорожча десь на 40 тисяч, блін, гривень. Без жартів. За рахунок проца, карти, мамки AM5, DDR5 пам'яті, корпусу, кіловатного блоку, ну і так далі. Отже, бачимо, що справа Ryzen 7900X споживає, звісно, більше ватт, як і карта споживає більше, як ви помітили. І погодься, знову нога в ногу, як і в кіберпанку. Якось аж не віриться, але FPS знову і там, і там 103 кадри. От такої. От вам і новий Intel, прямо звір. Не знаю, мабуть, щоб Ryzen 7 900X випередив Intel 13600K, це потрібно було б порівнювати зі значно потужнішими відеокартами, та ж 4080 чи 4090, тоді, можливо, бачили б різницю відразу. Хоча, звісно, від гри також залежить, але просто парочка ігор і однаковий результат. До речі, граю я зараз в 4К вже, і ця збірка дозволяє запросто це робити. Ну і як же не спробувати противну іграшку Watch Dogs Legion? Чому противну? Тому що я не пам'ятаю, коли вона нормально йшла на ультрах з трасуванням хоч на якійсь збірці. 2К, ультра, трасування ультра, DLSS на якість. Але рідкісні події, тобто мікростатери, рідко, але мають місце. Чому? Не зрозуміло. Ось так їй хочеться, особливо ось тут, під кінець. В самій грі все досить добре в плані FPS. 65-68 середній кадр, але мікростатери також є. Я розумію, що тут до оптимізації самої гри є питання. Ні, якщо не їхати на авто в великій динаміці, а от так хуліганити як пішоход, то все нормально. А якщо на швидкості трощити все на авто, то бувають моменти мікростатерів. Якщо вимкнути трасування та DLSS, то FPS десь на 10 кадрів вище і жодного мила. А так грати цілком можна.
Ну а якщо запустити Control на повних ультрах з повним трасуванням та DLSS, то всюди чекатиме близько 100 кадрів. Прям дуже круто грається. Ну, друзі, пора і про ціни поговорити. Цей ПК став нам 73 з лишнім тисячі гривень, майже 74. Взяли трохи дорожчу мамку, ніж я планував, і трохи дорожчу, але красивішу пам'ять. А взагалі можна те ж саме зібрати, але десь за 70 тисяч гривень навіть менше можна вкластися. Тому я лишу посилання в описі на цю конфігурацію і на трохи дешевший варіант, що я також розглядав. А моя думка така, що як ігровий ПК сьогодні це просто шикарний варіант. Подумайте самі, карточка 4080 коштує від 57 тисяч гривень, тобто наша повна збірка обійшлась, грубо кажучи, не набагато дорожче, ніж одна 4080. І при цьому цілком підходить для 2К і навіть 4К геймінгу. Процесор як ігровий просто шикарний, та й для креаторів його цілком вистачить, але момент з енергоспоживанням та температурами мене особисто вразив. Дожились, i5 вже водянку подавай. Ось Рудик своєю невдоволеною мордою всім своїм виглядом показує, що він про це думає, і пропонує виставляти Power Limit даному процесору, бо я манав бачити 100 градусів на проці і таке споживання, наприклад, бо можна й отримати від ДТЕК за таке. А якщо є змога, то класним варіантом буде вже зібрати те ж саме, але з мамкою і пам'яттю DDR5, якщо гроші дозволяють, бо це, звісно, дорожче. І от, до речі, емблема каналу і ще маленька деталь. От тепер краса. Так він і їде до підписника. Головне, друже, не забудь підписатись на канал, бо попереду ще багато офігіваючих збірок і багато цікавого. До зустрічі!